В Іспанії такі дуже дивні альтанки, бачите? Ну, вони без даху. Але було б, я думаю, бачите, тут така начебто зона відпочинку. Це такий сквер довгий, зона відпочинку. Логічно було б, щоб тут був затінок, бо влітку тут дуже-дуже спекотно. Але ж он так, я не знаю, чому так воно зроблено. Тут, бачите, такі квіточки гарненькі ростуть. Квіти тут гарненькі. Але альтанки дуже дивні, як на мене. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Буду вам показувати дуже багато яскравих відео, розказувати про життя в Іспанії, про ціни, базари, магазини та взагалі, що побачу. О, щось, дивіться, з пенька щось виросло. Подобається мені таке. Дуже хоче воно жити, і з'явилися такі листочки. Це в нас такий здоровецький кактус. Він, я думаю, метри 3. Так, може 3, може навіть 4, бо дуже він здоровий. Бачите, який класний. Пальми то фінікові. І на тому боці такі дуже симпатичні таунхауси. Таунхаус тут коштує приблизно 200 тисяч єврів. Площа в нього десь метрів 100. Це загальна по двох поверхах. Але є ще підземний гараж там. Участочок дуже маленький, бачимо, там він такий, може, 5 на 5 метрів. От, це от, бачите, такий жовтенький, видно, де там в нього закінчується, починається та закінчується, де його границі, кордони цього таунхаусу. Це прям воно знаходиться біля моря. Там далі видно, море йде. Чекаю на вашу підписочку, на вашу вподобаєчку та будемо далі дивитись яскраві відео. До зустрічі на моєму каналі.